Минулого тижня на екскурсію в адмінбудинок Радехівської районної ради прибуло близько півсотні школярів з усієї Радехівщини. Це лідери шкільного самоврядування, які входять до нещодавно створеного районного клубу «Активіст», котрий діє під опікою сектору молоді і спорту Радехівської райдержадміністрації та його керівника Оксани Проказюк.
Клуб «Активіст» заснований при секторі молоді і спорту Радехівської районної державної адміністрації недавно. І сьогодні відбулося перше засідання організаційне, на яке прибуло двадцять шість дітей з загальноосвітніх шкіл нашого району. Ідея була першого заступника Ігоря Івановича Мельника і, власне, з метою участі молоді у розбудові держави. Ну, найперше, така форма роботи дозволяє відстежувати такі актуальні проблеми лідерів по школах. Крім того, привчати їх уже до таких вагомих, важливих справ, тому що лідерами не народжуються, а ними стають, адже якраз у цьому і полягає усі подальші наші, уся наша подальша робота усіх засідань у цьому клубі. Це розраховано було на учнів п'ятнадцять-сімнадцять років, і ми почали з такого <laughs> найменшого знайомства з районною державною адміністрацією, з законами, із людьми, котрі є сьогодні державними службовцями і очолюють, власне, ту чи іншу структуру.
Засідання клубу «Активіст» розпочалось у сесійній залі. Оксана Проказюк розповіла школярам про призначення сесійної зали, роботу сесій і депутатського корпусу, а також ознайомила із структурою районної державної адміністрації.
Вся сама структура адміністрації поділяється фактично на два таких основних розділи. Перший – це є апарат, структурні підрозділи апарату районної державної адміністрації включають в себе вісім пунктів. Це є керівник апарату, ми його побачимо, Степан Степанович Вавренчук, відділ організаційної роботи та інформаційної діяльності, котрі забезпечують висвітлення у засобах масової інформації, загальний відділ.
Перед школярами виступив голова райдержадміністрації Тарас Калита. У своєму виступі він окреслив цілі засновників клубу «Активіст» і керівництва району щодо роботи з лідерами шкільного самоврядування.
Ми не є на своїх посадах вічні, знаєте, ми це дуже прекрасно розуміємо. І через те ми хочемо за той такий період, що нам десь Бог відвів, десь е, трошки очолювати район і робити щось корисне для людей, щоб ми це м, добре передали вам, а ви в свою чергу примножили це все і надалі м, напевне, зробили Україну все-таки в першу чергу економічно спроможною і сильною.
У сесійній залі школярі стали учасниками пізнавальної гри. Наступним етапом стала екскурсія робочими кабінетами керівників відділів та управлінь райдержадміністрації. Її провела Оксана Проказюк. Знайомство, звичайно ж, розпочали з робочого кабінету голови райдержадміністрації. Тарас Калита окреслив школярам коло своїх службових обов'язків, а розповіддю про свій життєвий шлях до посади голови райдержадміністрації дав зрозуміти юним слухачам, що лише хороша освіта, сумлінна праця, постійне самовдосконалення та почуття громадянського обов'язку забезпечать їм успіх у майбутньому дорослому житті. Наступним став робочий кабінет першого заступника голови райдержадміністрації Ігоря Мельника, котрий обійняв цю відповідальну посаду після демобілізації із зони бойових дій антитерористичної операції на сході України.
До того е, я ніколи сюди не заходив. Щоб ви собі розуміли, що перший раз сюди я прийшов у віці тридцять п'ять років, ну, в адміністрацію. Якщо видається розпорядження, зразу воно покладається на виконання першого заступника голови адміністрації. Тобто я цей кабінет контролюю всі житті, всю життєдіяльність в всіх сферах району.
Двері усіх службових кабінетів люб'язно відкривались перед юними екскурсантами, а вже їх господарі скромно розповідали про свою службу, коло обов'язків, професійні та моральні вимоги, перспективи кар'єрного зростання.
Сьогодні у нас відбулися перші збори клубу «Активіст». Вони були дуже цікавими, нам показали, як працюють люди в районній раді. Для мене це було вперше, тому що я ніколи не знала, як це. Я хотіла би... У мене колись була думка, щоб я працювала керівником, але це дуже важко, я сьогодні побачила. Однак я не розчарувалася, адже зрозуміла, що керувати державою чи районом це треба вміти, це дуже потрібно.
Насамперед хочу подякувати організаторам е, такого клубу активістів, е, тому що, на мою думку, це є дуже важливо, корисно і повчально. Е, для молоді це буде корисно на майбутнє. Вони зможуть побачити себе у ролі не тільки учнів, а вже і керівників. Вони побачать, наскільки це складно є в певному роді. А від себе хочу сказати, що я отримала масу задоволення, для себе багато цікавої інформації. Я рада, що такі засідання будуть відбуватися і в майбутньому.
Після першого засідання клубу «Активіст» будуть і наступні, адже саме для цього складена відповідна навчальна програма занять.
Думаю, ми врахуємо усі пропозиції старшокласників. У перспективі є спланована програма занять. Ці засідання будуть проводитися раз в місяць, і кожне заняття буде включати в себе різноманітні театралізовані ігри, Міні-твори, рольові ігри. Крім того, мозковий штурм, наприклад, наступного вплив молоді можливий у галузі такій-то, тому що ми продовжимо знайомство із структурними підрозділами адміністрації, тобто побуваємо в фінансовому управлінні, в відділі освіти, в управлінні соцзахисту, тому що учні повинні не просто це побачити, але й практично приїхати додому і свої, як активісти, розказати на своїх теренах. Сьогоднішнє заняття завершилося тим, що їм було дано домашнє завдання «За що я люблю своє село». І наступного разу обов'язково планується ще екскурсія до краєзнавчого музею.